Чому потрібно обрати мультиштору три в одному? Сонце заважає, а звичайні штори не справляються, тоді потрібна мультиштора три в одному. Це тюль, штора та карниз в одній системі. Легко переходить в режим день-ніч або просто в тюль чи штору. Також можна швидко зібрати для мінімум простору. Зручне керування. Відкривай, закривай, обертай ламель під будь-який пристрій. Підходить навіть для скошених вікон, а великий вибір тканин і кольорів підходить для будь-якого інтер'єру. Компактність, економія простору та легкий догляд. Зняти або замінити ламель можна в будь-який момент. Ціна включає тюль, штору та карниз. А як вам такий варіант декору вікна? Прокоментуйте. Ось так виглядають вони повністю відкриті. Ось так день і ніч. Ось так збоку виглядає день і ніч. Ось так в закритому положенні.
А тепер переходи до нас в профіль і переглядай відео, яке пов'язане з сонцезахистом.